Три Великодня. Яку та як треба святкувати. У світі існує три Пасхи: єврейська, язичницька, християнська. Три з половиною тисячі років тому відбувся єврейський Великдень. У цей день євреї заколювали ягнят, їли опресноки чистоти, не торкалися ні до чого нечистого. Вони помазували косяки дверей і перекладин кров'ю ягня, щоб згубник минув їх будинки. Єврейський Великдень – це нагадування про гіркоту народу, це вихід з рабства, звільнення від страшного єгипетського ярма і прокляття, від ангела смерті, який заходив до кожного, вражаючи ті будинки, де не було знамення крові. Язичницька Пасха – це мирська, сатанинська, богохульна і нечиста. Під християнським виглядом до столу подаються язичницькі культові страви, як випічки з яйцями. Пасха обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на верховці. Поклоніння Богу родючості поєднують із християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Християнська Пасха – це Ісус, Син Божий, розп'ятий замість нас за наші гріхи, що зійшов у пекло замість нас і воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в нього, ми маємо прощення гріхів і вічне життя. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете зробити це в своєму житті.